Чому «заспокойся» не працює? Три реакції, які варто розуміти. Коли тобі кажуть «заспокойся», що ти насправді чуєш? Бо насправді це не про турботу, це про страх, про небажання зустрітись із твоєю емоцією віч на віч. Це слово не заспокоює, воно глушить, ніби хтось натиснув mute на твоїх переживаннях, і тепер вони не зникли, просто сховались глибше і стали ще самотнішими. «Заспокойся» часто звучить як наказ. Замовкни, сховай, не псуй атмосферу, як вивіска «тихіше» посеред пожежі. Але що стається далі? Людина адаптується, кожен по-своєму. І сьогодні я хочу показати три типові реакції на цю фразу. Один. Вибухова реакція. Ці люди не мовчать, вони не можуть, бо мовчати – це зраджувати себе. Коли їм кажуть «заспокойся», вони чують «твої почуття недоречні». А це боляче і несправедливо. Їх реакція різка, пряма, вона може лякати, але вона чесна. Ці люди не, не про істерику, вони про правду, про те, що мені боляче і я не буду робити вигляд, що ні. Іноді це виглядає незручно, але це сила, справжня, без фільтрів. Два. Реакція замороження. Це інша крайність. Людина не сперечається, просто завмирає, каже «добре», але в повітрі щось змінюється, наче кімната охолола, наче ти поруч, але вже не близько. «Заспокойся» тут не вимикає тривогу, воно вимикає довіру. І тоді все, що хотілося сказати, складається всередині, як лист, який ніхто не збирається надсилати, бо не хочеться знову залишитися на самоті з тишею у відповідь. Три. Раціоналізація. Третя реакція зовні тиха, всередині аналітична. Людина не влаштує сцену, не скаже нічого зараз, але почне рахувати, скільки разів її не почули, скільки знецінили і скільки ще разів це може повторитися. І якщо щось схоже повториться знову, вона згадає все, навіть твої очі, які тоді не дивилися в її бік. Це не діалог, це перегляд умов. І він найчастіше відбувається мовчки, але наслідки можуть бути гучними. То що ж робити? М-м, почати з простого, не вимагати спокою, а запитати, як ти? Що ти відчуваєш? Чим я можу бути корисним? Бо насправді емоції це не шум, вони сигнал. І замість того, щоб тиснути кнопку «вимкнути звук», можна просто залишитись поруч, без порад, без оцінок, без інструкцій, просто бути поряд. І це вже терапія. Заспокойся, та це ніби крапка. А іноді все, що людині потрібно, це хтось, хто поставить знак питання і вислухає відповідь. Підписуйся, якщо хочеш більше розмов про психологію, людські реакції і справжню близькість. І пам'ятай, бути поруч – це вже дія.